Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Одна людина загинула, ще двоє зазнали поранень. Цих вихідних ворог обстріляв Оріхів та Гуляйполе з артилерії та ер ес зе ве. Постраждалі нині під наглядом лікарів. В ніч на двадцять перше серпня росіяни відкрили вогонь по селу Широке Преображенської громади. Внаслідок артобстрілу загинув шістдесятиоднорічний чоловік, ще двоє людей отримали поранення. Зазнали ворожих атак й інші населені пункти області.
На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Чарівного, Роботиного, Павлівки Запорізької області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад тридцять населених пунктів. Серед них Новодарівка, Червона Криниця, Мала Токмачка, Малі Щербаки, Степове, П'ятихатки Запорізької області.
Тим часом на Бердянському та Мелітопольському напрямках окупанти намагаються відновити раніше втрачені позиції, проте марно. Кадри наступальних дій на одному з напрямків продемонстрували бійці бригади «Кара-Даг» Національної гвардії України.
Наші підрозділи мали успіх в напрямку південно-східніше Роботине та південніше Мала Токмачка Запорізької області. Ворог намагався повернути втрачені положення східніше Роботине Запорізької області, але безуспішно. В Роботине зараз триває планова бойова робота.